Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Досить часто ви мене запитуєте про буси. Тобто, щоб я вам показав, які буси продаються на площадках в Польщі та які ціни є на їх. Отож, друзі, спеціально для вас я вирішив знайти буси в інтернеті, про які ви в мене запитували, та показати вам, які є ціни на їх. Звісно, у цьому відео ми одразу дізнаємось, які ціни будуть на їх розмитнення в Україні та на послуги, тобто вже яка вийде кінцева ціна на буса на українських номерах. Друзі, дане відео є максимально корисним та цікавим, тому всіх попрошу максимально натиснути лайків. Звісно, залиште будь-який коментар. Якщо вам подобається таке відео, ставимо плюсик, смайлик і тому подібне. Ну і не забудьте підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Отож, починаємо. Перший бус Volkswagen T п'ять. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун один і дев'ять дизель, потужність сто дві кінські сили. Пробіг двісті сімдесят одна тисяча кілометрів, коробка механічна, пасажир вісім плюс один. Ціна такого буса вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення чотири тисячі п'ятсот доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто сімдесят доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації разом тринадцять тисяч сорок доларів. Другий бус Renault Trafic, довга база. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун два і п'ять дизель, потужність сто сорок шість кінських сил. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, коробка механічна, пасажир вісім плюс один. Ціна даного буса вісім тисяч дев'ятсот доларів. Ціна розмитнення в Україні п'ять тисяч триста доларів. Перша реєстрація сто вісімдесят доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації разом чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Третій бус Opel Vivaro. Рік випуску дві тисячі десятий. Двигун два літра дизель на сто чотирнадцять кінських сил. Пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Коробка механічна, пасажир вісім плюс один. Ціна даного буса вісім тисяч триста доларів. Ціна розмитнення в Україні чотири тисячі двісті доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто сімдесят доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації разом дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочу вам дещо наголосити. Не забуваємо, що ще можна буде поторгуватися за буса із продавцем і вже буде трішки нижча сума. Хто не знає, послуги митного брокера коливаються від ста п'ятдесяти доларів до двохсот п'ятдесяти доларів, а послуги на сертифікат відповідності плюс-мінус сімдесят п'ять доларів. Я думаю, це все зрозуміло. Продовжуємо далі.
Четвертий Mercedes-Benz Vito. Рік випуску дві тисячі п'ятий. Двигун два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Пробіг триста вісім тисяч кілометрів. Коробка автоматична, пасажир вісьмимісцевий. Ціна даного буса шість тисяч двісті доларів. Ціна розмитнення чотири тисячі чотириста доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто десять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом десять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять доларів. П'ятий Volkswagen Т чотири, грузопасажир п'ятимісцевий. Рік випуску дві тисячі другий. Двигун один і дев'ять дизель на вісімдесят чотири кінські сили. Пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна п'ять тисяч доларів. Ціна розмитнення три тисячі вісімсот доларів. Перша реєстрація обійдеться в сто доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом дев'ять тисяч сто двадцять доларів. Шостий Ford Transit, грузопасажир шестимісцевий. Рік випуску дві тисячі дев'ятий. Двигун два і два дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Пробігу двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна сім тисяч триста доларів. Ціна розмитнення чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Перша реєстрація сто сорок доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом дванадцять тисяч десять доларів. Хочу вам нагадати, що ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам буде потрібна допомога хорошого перевіреного митного брокера, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе розмитнити вам ваш транспортний засіб. Також, друзі, маю знайомих хороших перевірених людей, які зможуть вам допомогти із доставкою автомобіля. Тобто, наприклад, із Європи в Україну під розмитнення. Якщо вам теж таке цікаво, тоді пишіть мені, теж контакти в описі відео та в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами цих людей і вже будете напряму з ними спілкуватися. Сьомий Volkswagen Т п'ять, довга база. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун один і дев'ять дизель на сто дві кінські сили. Пробігу двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна, пасажир вісьмимісцевий. Ціна дев'ять тисяч шістсот доларів. Ціна розмитнення в Україні чотири тисячі шістсот доларів. Перша реєстрація сто вісімдесят доларів. Додаємо послуги брокера та сертифікації разом чотирнадцять тисяч шістсот доларів.
Восьмий бус Renault Trafic. Рік випуску дві тисячі дев'ятий. Двигун два літра дизель на сто чотирнадцять кінських сил. Пробігу двісті одна тисяча кілометрів. Коробка механічна. Пасажир зареєстрований на дев'ять місць. Ціна даного буса дев'ять тисяч шістсот доларів. Ціна розмитнення чотири тисячі вісімсот доларів. Перша реєстрація двісті доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять доларів. Дев'ятий Opel Vivaro. Рік випуску дві тисячі дев'ятий. Двигун два літра дизель на сто чотирнадцять кінських сил. Пробігу двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Коробка механічна, пасажир вісім плюс один. Ціна десять тисяч триста доларів. Ціна розмитнення в Україні п'ять тисяч доларів. Перша реєстрація двісті тридцять доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять доларів. Друзі, хочу вам нагадати, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Звісно, залиште будь-який коментар під цим відео. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. І також не забудьте підписатися на цей YouTube канал, адже попереду багато цікавих відео. Десятий Mercedes-Benz Vito. Рік випуску дві тисячі дванадцятий. Двигун два і два дизель на сто тридцять шість кінських сил. Пробігу двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Коробка механічна, пасажир вісьмимісцевий. Ціна одинадцять тисяч триста доларів. Ціна розмитнення в Україні чотири тисячі дев'ятсот доларів. Перша реєстрація двісті шістдесят доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять доларів. Одинадцятий бус Volkswagen Т п'ять, довга база. Грузопасажир шестимісцевий. Рік випуску дві тисячі десятий. Двигун два літра дизель на сто сорок кінських сил. Пробігу двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна десять тисяч вісімсот доларів. Ціна розмитнення в Україні чотири тисячі вісімсот доларів. Перша реєстрація двісті тридцять доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом шістнадцять тисяч п'ятдесят доларів. Дванадцятий варіант Renault Trafic. Рік випуску дві тисячі чотирнадцятий. Двигун два літра дизель на сто чотирнадцять кінських сил. Пробігу двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Коробка автоматична, пасажир сімимісцевий. Ціна даного буса дванадцять тисяч доларів. Ціна розмитнення чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Перша реєстрація двісті вісімдесят доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом сімнадцять тисяч п'ятдесят доларів.
І останній у цьому відео тринадцятий варіант Opel Vivaro, довга база, рік випуску дві тисячі дев'ятий, двигун два літра дизель на сто чотирнадцять кінських сил, пробігу триста двадцять тисяч кілометрів, коробка механічна, пасажир вісім плюс один. Ціна такого буса десять тисяч триста доларів, ціна розмитнення в Україні чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, перша реєстрація обійдеться в двісті тридцять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом п'ятнадцять тисяч сімсот п'ять доларів. Ну що ж, друзі, я думаю, дане відео було цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, тиснемо лайк. Звісно, пишемо в коментарях, про які автомобілі ви хотіли побачити подібне відео. До речі, друзі, перейдіть в опис відео, там я залишу посилання на відео, які я робив раніше, для прикладу, які автомобілі можна пригнати до п'яти тисяч доларів, які до восьми тисяч доларів, які до десяти. Також я робив про джипи, про кро-, кросовери. Кому це цікаво, переходимо в опис відео та дивимось. Залишу всі посилання на такі відео. Друзі, підписуємось на цей YouTube канал, адже попереду багато буде цікавих відео. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!